Сьогодні на занятті ми будемо говорити про наше місто ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ – це колиска українського козацтва, місто хоробрих, сильних та працьовитих людей. В нашому місті є легендарний острів Хортиця. На ньому пращури жили сміливі, вільні козаки. Тут барабанів чути звук, то козаки до нас ідуть. Ми прослухали з вами Запорізький марш. Який марш за характером? Так, вірно, рішучий, бадьорий. Слухаючи цей марш, хочеться марширувати. Тож давайте послухаємо його ще раз та помаршируємо. Молодці, діти, дуже гарно марширували. І дівчата з козаками теж на острові проживали. Смачну юшку козакам усім готували. А ще вони варили смачні вареники з картоплею, з цибулею, з сметаною їх їли. Тож давайте виконаємо музично-ритмічну гру «Вареники». Я хочу запропонувати вам послухати пісню «Будем козаками», яку виконує Ніночка Козій, музика і слова Загрудного, а потім вивчіть її з батьками.
Ми веселі і завзяті, Діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося гідно в українській мові, розцвітай наш краю рідний квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
А зараз уявіть себе козачатами та козачками та затанцюйте весело, як забажаєте.
Звідки дощ іде за віконце, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день на питання, знати все, в нас є бажання, все цікаве, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можемо сидіти, і що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і граємо ігру всі, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, і сонечко сяє, і разом співаєм пісні. Голосні.
Молодці, діти, ви такі талановиті. Наше місто Запоріжжя дуже гарне, в ньому дуже багато цікавого. Але на сьогодні наше заняття закінчено. Тож, до побачення, до зустрічі!